Якщо ви дивитесь це відео, то я переконана, у вас чудовий смак. Це новий випуск програми «Твоя шафа». І з вами я, навіки закохана у моду, Сабіна Обухова. Вітаю! Цей сезон не обійдеться без такого верхнього одягу, як бомбер. Взагалі, бомбер – це якась просто універсальна річ із дуже багатою історією. Спочатку її носили пілоти, здебільшого шили із шкіри на теплій флісовій підкладці. Згодом почали відшивати з бавовни і лише потім із нейлону. Вже з часом такий верхній одяг став невід'ємним елементом стильного гардеробу. Варіацій просто безліч. Укорочені, подовжені, оверсайз, з атласу, з джинсу, на кашемірі. На мені, до речі, бомбер із щільного атласу від українського бренду Marsego. В любові до нього я вам признавалася у попередньому випуску, де ми розглядали, якими речима цього року обов'язково потрібно поповнити свій гардероб. Посилання залишу тут, якщо ви ще не бачили. Так от, для осінньої погоди все-таки буде приємніше ходити в теплих бомперах, які можуть бути альтернативою верхнього одягу. В осінній колекції Marsego представлений бомбер, який виконаний із вовни та екошкіри в чорному та молочному кольорах. Вартість 5400 гривень. Ще зверніть увагу на крутезні варіанти від бренду Lacy Hurts. Це також український бренд. До прикладу, ось такий вкорочений об'ємний молочний бомбер. Я не знаю, це просто витвір мистецтва. Або ж такий більш зручніший, як на мене, варіант у чорному. Ціна не мас-маркетова – 4900 гривень та 3900. Щоправда, бренд виправдовує свою ціну тим, що використовує преміальні тканини. Якщо у вас все ще немає тренчу, то я вас дуже прошу, купіть. Це найкласичніший варіант верхнього одягу. Фасон цього плаща розробив сам Томас Burberry ще у 1901 році. До речі, вважалося, що цей верхній одяг виключно чоловічий. А вже ближче до 50-х, завдяки, до речі, голлівудським фільмам, цей плащ став популярним і серед жінок. Звісно, не дивно, що кожна модниця у власну колекцію хоче такий плащ від самого Burberry. Проте така класика обійдеться в середньому 2,5 тисячі доларів. Звісно, можна пошукати в європейських аутлетах бренду Burberry. Там є моделі по 1800 і 300 євро. В таких випадках ціна 5900 гривень, як пропонують деякі українські бренди, звучить не так страшно.
Втім, хочеться ще дешевше, і якщо постаратися, можна знайти. До прикладу, The Lace пропонує плащ за 3900 гривень, а для більш сміливіших варіантів із еко-шкіри за такою ж ціною. До речі, шкіряний тренч – це ще один гарячий тренд цього сезону. Проте, якщо боїтеся виглядати як Нео із «Матриці», то краще не ризикуйте. Золота середина у такому випадку – це котоновий тренч із шкіряними вставками. Український бренд Le Charmy один із перших втілив таке поєднання в життя ще десь роки два тому. І це просто, як на мене, шедевр. І наша постійна рубрика, так кажу, ніби у нас же 100-й випуск, продовжуємо поповнювати наш український модний словник. Тож знайте, що замість карманів у вашій куртці кишені. З вами була я, Сабіна Обухова. Пам'ятайте, модно те, що гарно. Дякую, що приділили увагу нашому випуску. Ставте лайки, підписуйтесь і поширюйте. А якщо маєте бажання, то задонатьте на наш проект. Реквізити вказані внизу.